Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюс, екстрений випуск. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов, і ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину. Починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Вночі оголошено тривогу по місту, застосували превентивні відключення електроенергії. Кілька разів лунали вибухи. Чекаємо офіційної інформації. Через превентивні відключення електроенергії зупинилась низка котелень та теплорозподільчих пунктів. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували 38 засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Сьогодні продовжиться робота з ліквідації аварії на водопроводі на вулиці Тиха. Жителі Волоцького, Рашківки та Кам'янки тимчасово будуть без водопостачання. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 36 звернень. Вони стосувались комунальних негараздів, світла, тепло та водопостачання. Більшість із них виконана. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Початок роботи електротранспорту через загрозу ракетних ударів відтерміновується, тягові підстанції поки що відключені. Про відновлення руху повідомлять додатково і до надзвичайних подій. Рятувальники 8 разів виїжджали на виклики, 3 з них стосувалися пожеж, 2 стались у житловому секторі, ще одна – це займання сухої трави в Соборному районі. І про погоду: сьогодні буде хмарно із проясненнями, температура повітря сягне 16 градусів тепла. Росіяни здійснили масовану ракетну атаку по території України. Вдосвіта вибухи лунали в Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Харкові, Житомирі та Вінниччині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, Одещині, Волині, а також Полтавській, Сумській та Тернопільській областях. Одеська обласна військова адміністрація підтвердила влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, є пошкоджені житлові будинки. Без світла і деякі райони Харкова, по місту та області окупанти завдали півтора десятки ударів. Є інформація про влучання у приватний житловий будинок. Поки тривають Поки тривають відключення світла, нагадуємо, кожен дніпрянин має можливість зарядити свої гаджети, зігрітися та відпочити у пунктах допомоги. У Дніпрі, в Амур-Нижньодніпровському районі вони працюють на базі адміністрації, навчальних закладів та центрах творчості. В індустріальному районі Дніпра у центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми», міському терцентрі соціального обслуговування, низці шкіл та у Палаці творчості. Деталі на екранах. Новокодацький район за потреби приймає містян в районі адміністрації, центрі соціальних служб, у дитячому центрі «Лідер», палаці творчості, станції юних техніків та у 7 школах. Мешканці Самарського району можуть прийти до лівобережної адміністрації, центру соціальної допомоги, до дитячо-юнацького центру «Штурм», дитячого центру «Лідер», палацу дітей та юнацтва та до ліцеїв і гімназій, адреси яких зображені на екрані. У Чечелівському районі Дніпра працюють пункти незламності у Палаці творчості, школі номер 46, 31, 32, 62, 101 та 15. У Центральному районі працюють пункти на базі центральної адміністрації, станції юних техніків, Палаці творчості та школі номер 2 та 16. Шевченківський район Дніпра приймає у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра», Центру соцобслуговування, районній адміністрації, у центрі позашкілля, у дитячо-юнацькому центрі «Штурм» та у низці шкіл. Якщо у вас виникли проблеми і ви не знаєте, куди звертатись, телефонуйте до єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради. Вона працює цілодобово та за будь-яких умов. Телефони 056 732 12 12, 095 732 12 12, 096 732 12 12 та 073 732 12 12.
Єдина гаряча лінія міського голови працює цілодобово 24/7, не дивлячись на блекаут. Ми завжди будемо працювати. У нас все оснащено мощними генераторами, потужними та старлінки, безперебойне живлення інтернету, тому ми завжди з вами.
У місті встановлені бетонні укриття високого рівня безпеки. Їхні адреси на ваших екранах. Такі є на проспектах Богдана Хмельницького, Олександра Поля, вулицях Робоча, Донецьке шосе, 20-річчя Перемоги, на проспектах Миру, Івана Мазепи, Героїв напроти торговельного центру «Гермес». Свої бетонні укриття мають вулиці Малиновського, Курчатова, площа Десантників і Старомостова. 5 укриттів встановлені на вулиці Січеславська набережна. Безпечні споруди встановили у парках Шевченка, Лазаря Глоби, на проспекті Дмитра Яворницького, вулиці Степана Бандери, на площах Соборній та Успенській, на бульварі Зоряному і у провулках Парусному. Вулиці Маршала Малиновського, Королеви, Єлизавети, Паніках і проспект Слобожанський також обладнані власними укриттями. Не нехтуйте своєю безпекою, проходьте до бетонних укриттів.
Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтесь до Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Навіть у час повного блекауту ви не залишитеся сам на сам. Працівники департаменту опікуються вразливими категоріями населення, переселенцями, людьми поважного віку. Для ваших потреб створені соціальні програми.
При повному чи частковому блекауті Департамент соціального захисту працює в посиленому режимі, працює і вдень, і вночі, працюють наші пункти незламності, працюють наші мобільні бригади швидкого реагування допомоги літнім людям, допомоги матерям, одиноким матерям. Тобто ви можете завжди до нас звертатися і отримати допомогу як і від нашого соціального таксі, так і від наших фахівців нашого департаменту соціальної політики.
Не залишиться без води за будь-яких умов. Якщо у вас виникли проблеми із водопостачанням, запастися рідиною можна у заздалегідь підготовлених місцях.
Люди можуть набрати воду в ємностях, які спеціально для цього встановлені на території всього міста. Бо забезпечити підвіз води автотранспортом, враховуючи розміри Дніпра, неможливо. Саме тому була розроблена концепція щодо встановлення ємностей з водою на правобережній частині міста і на лівобережній частині міста це, власне, скважини, де можна буде набрати цю воду.
Наші журналісти знають, як залишатися на зв'язку в умовах блекауту. Поради від фахівців та лайфхаки, як зберегти заряд, коли немає змоги зарядитись. Дивіться далі.
Отже, давайте поговоримо про
Як для усієї країни це було дуже, дуже, дуже несподівано. І ми це пережили дуже важко. І ну, старалися це прийняти як должне, ну воно не виходить.
покоління 2G. Це 1G, це перше покоління, але воно батареї у 5 разів більше, ніж у
Буде взаємодія не тільки між базовими станціями вашого мобільного оператора, а також із базовими станціями інших операторів, які знаходяться на території міста, країни.
батареї. Але так, ці пристрої є. Якщо переходити на цифри, середня вартість батарейки, ну, Powerbank – це англійська назва, а нормально, ну, слово міліампер години означає, що при навантаженні, якщо ви хочете потренуватися, То, будь ласка.
Це дуже корисно для нас в даний час і дасть нам можливість економити на зв'язку, коли вимикають світло в місті.
Інколи буваю на житловому масиві Тополь. Але якось так вийшло. Кнопочний чи смартфон. Насправді.
Напередодні Нікопольський район потерпав від ворожих обстрілів з важкої артилерії та градів. Росіяни скерували їх на Марганецьку, Червоногригорівську громади та Нікополь. Постраждали шестеро людей, з них двоє діти, всі поранені з Нікополя. Це 11-річна дівчинка та 10-річний хлопчик, а ще три жінки та один чоловік. Їм від 40 до 74 років. Всі в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені 24 приватні будинки. Один з них загорівся. Пожежу рятувальники приборкали. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже за годину. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна, ми переможемо.